Доброго ранку, дорогі наші гості. В гарному настрої всі артисти у нас сьогодні. Тож і ви, будь ласочка, отримуйте задоволення, тому що вся ця енергія, яка є в діточок, вона має і вам передатися. Все, гарного перегляду. В казковому лісі чується, як шумить листя, як дмухає легенький вітерець. Сова Стефа, голосно змахуючи крилами, підлетіла до свого дупла.
Угу. Угу.
Вона позіхнула і закрила великі очі. У цей же момент оченята відкрила білочка Аніта і потягнулася до сонечка, яке щойно прокинулося. Ліс став оживати, кожна тваринка займалася важливими справами, водними процедурами, ранковою гімнастикою і сніданком. Раптом прибігла лисичка Емма і одразу звернулася до мудрої сови.
Софа, Стефа, прокидайся, новий принц народився. І ми його побачимо? Так, скоріше.
Підбадьорила лисичка, і друзі поспішили на велику галявину, де біля мами, наче у гніздечку з трави, лежало новонароджене гарненьке оленятко, згорнувшись у клубочок. Сова ніжно промовила.
Який гарненький.
Білочка її підтримала.
Дуже милий. Вітаємо.
Мама оленятка глянула на малечу і обережно сказала.
Прокидайся, подивись, у нас гості.
Оленятко відкрило оченята, трохи злякалося.
Привіт, малюк. Привіт, крихітко.
Оленятко заворушилося і спробувало піднятися. О, здається, він зараз встане. Оленятко після декількох проб таки стало, підвелося, похиталося на ніжках і знову сіло на травичку. Амба!
Малюк втомився. Нам час іти. А як його звуть?
Мама оленятка трохи призадумалася і вимовила.
Бембі.
Наче й підходить ім'я. Всі тихенько засміялися і залишили малюка відпочивати. Оленятко позіхає. Оченятка прикриває. І крізь сон уже чує мамин голос.
Бембі, наш милий Бембі, наш любий Бембі, час спати настав. Тобі необхідно солодко спати, щоб ти підростав.
Наступного ранку прокинувся Бембі в чудовому настрої і вирішив прогулятися. Не встиг Бембі й двох кроків зробити, як з'явилася білочка Аніта.
Гляньте, він уже ходить.
Здивувалася білочка. Тут же з'явилася лисичка. Вона теж вийшла на прогулянку.
Доброго ранку, Бембі. Угу. Угу.
Треба сказати, що всюди, де з'являвся Бембі, з ним усі віталися. Сова, білочка і лисичка потоваришували і стали навчати Бембі спочатку бігати, а потім стрибати, а потім і говорити.
Сова – це пташка.
Тобто
Пташка.
пташка.
Молодець.
Пізнавати світ дуже цікаво, тож друзі стали розказувати далі.
Це квітка.
Кві-кві.
Квітка.
Квітка!
Молодець, сказали всі, молодець!
Молодець.
Бембі вдихнув солодкий аромат квітки і раптом пролунав грім. Звірятка розбіглися, кожен до своєї мами. І Бембі теж. Він вперше бачив, що таке дощик. Але біля мами йому було не страшно. Просто під звуки дощу він зразу не міг заснути. Лежав і слухав пісеньку, яку накрапував дощик. Кап-кап-кап, дощик капотить, з темної хмарки воду легко лить.
Дощик дощик крапає, дощик пісеньку співає. Крап, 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 крап.
Грім та блискавка були до самого ранку. А коли зійшло сонечко, веселка яскравими кольорами зустріла кожного мешканця лісу. Бембі аж здивувався, коли побачив яскраві в небі кольори.
Мамо, дивись!
Це веселка.
Бембі аж завмер, і в цю ж мить на галявині з'явилася білочка Аніта, лисичка Емма і сова Стефа.
Доброго ранку. Ой, як гарно.
Дуже яскраво.
Вітаємо. Це веселка, вона має 7 кольорів.
А який?
Червоний, помаранчевий та жовтий.
Зелений, блакитний.
Синій та фіолетовий.
Як цікаво. А можна до неї підійти?
Ти що, вона ж дуже далеко.
Ну, трошечки.
Ну, хоч трошечки. Ну, трошки можна.
Всі взялися за лапки і Стали радісно рухатися в напрямку веселки, але раптом зупинилися, бо ніжки, лапки і ратиці опинилися у воді. Перед ними було озерце. Бембі нахилився до води і спитав.
Хто це? Це ти, Бембі.
Відповіла мама, і тоді всі звірятка нахилилися до води і побачили своє зображення. Сова порадила.
Посміхніться і у відповідь отримаєте усмішку.
Всі звірятка так і зробили, нахилилися до водички і посміхнулися. З води на них дивилися гарні усміхнені мордочки. Всім стало дуже весело, так вони і посміхалися до самого вечора. Хороший видався день. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець! Сьогодні у нас грали для вас Бембі, Лідочка. Кланяйся. Лідочка, кланяйся. Кланяйся. Так, ну поклонися, будь ласочка. Ой, молодець. І тепер крок назад. Мама Бембі Аріночка. Так. Наша білочка Аніта Дашенька. Лисичка Емма Соф'юшка. Сова Стефа Лілія. Так. Казочку розповідала Оленка. Тепер всі разом давайте на поклон, всі разом давайте отак. Да. Ой, молодці, молодці. А тепер ще, будь ласка, від мене вам подаруночки. Станьте назад, будь ласка. Це дякую, дуже дякую за старанність. Дуже дякую, дуже дякую, молодці.
Софія,
А тепер солодкий стіл.
дякую, сказала?
Да.
Вам, як завжди, дякую вам.
Ой, дякую, дякую.